На Чернігівщині діють графіки обмеження потужності для приватних підприємств. Обмежувальні заходи запровадили вісімнадцятого квітня. Згідно з розпорядженням диспетчерської служби «Укренерго», діяти вони будуть щоденно з вісімнадцятої до двадцять другої нуль нуль. Про це інформує прес-служба акціонерного товариства «Чернігівобленерго». Графіки обмеження потужності – це документи, в яких є перелік великих споживачів області та потужність, до якої ці підприємства мають знизити своє споживання. Організації включають до даних графіків та інформують відповідно чинного законодавства. Контроль за виконанням вимог покладений на керівників підприємств. Вони ж зобов'язані підлаштовувати свої виробничі процеси під доведену графіками потужність. Необхідність введення обмежувальних заходів виникла через посилення цілеспрямованих атак ворога. Внаслідок завданих ним ударів з ладу виведено значну частину генеруючих установок, які забезпечують виробництво електроенергії. В таких умовах енергосистема не може функціонувати стабільно, йдеться у повідомленні. В Чернігівобленерго просять споживачів ощадливо використовувати електроенергію. Це дозволить не допустити впровадження масових і тривалих відключень. Якщо і населення, і бізнес ставитимуться свідомо до використання електрики, вдасться уникнути обмежень постачання для критично важливих об'єктів соціальної інфраструктури. Найбільше навантаження на енергосистему припадає на ранкові та вечірні пікові години. Тому з восьмої до одинадцятої та з сімнадцятої до двадцять третьої нуль нуль раціонально використовуйте електроенергію, закликають в Чернігівобленерго.